Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Близько опівночі ворог завдав удару по селищу міського типу Борова Ізюмського району, попередньо керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання в центрі селища. Пошкодження зазнали двоповерховий житловий будинок, дитсадок та будівля центру зайнятості. Жінка 83 років отримала легкі поранення. Госпіталізації не потребувала. Протягом доби росіяни масовано обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селищі Козача Лопань Харківського району пошкоджено 5 приватних житлових будинків. У селищі Гур'їв-Козачок Богодухівського району пошкоджено будівлю школи. У селі Івашки Богодухівського району пошкоджено будівлю інкубатора та спиртзаводу. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено 7 приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано.
15 із 22 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та невідкритих просторах. Загоряння трапились через нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад 3 гектарів. В Ізюмському районі трапилось два нещасних випадки, пов'язаних з підривом цивільних осіб на вибухонебезпечних пристроях. У селі Вернопілля Оскільської громади у лісопосадці місцеві виявили понівечене тіло загиблого 61-річного чоловіка. За попередніми даними, він зник кілька днів тому. Ймовірно, натрапив на міну, залишену окупантами. Інший випадок стався увечері 3 жовтня у полі біля села Андріївка Донецької громади. Там під час сільськогосподарських робіт знову підірвався комбайн. 55-річний комбайнер отримав мінно-вибухову травму грудної клітини. Він самостійно звернувся до лікарні. Після надання медичної допомоги його відпустили на домашнє лікування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Зранку у Кривому Розі Дніпропетровської області пролунали вибухи. Як повідомляє місцева влада, наразі немає конкретики, але все нормально. Атакували і Харківську, Донецьку, Сумську, Запорізьку та Херсонську області. Є загиблі, десятки поранених та пошкодження житлових будинків.
ЗСУ тиснуть на двох напрямках. За даними Генштабу, наші захисники продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Мають успіхи західніше населеного пункту Роботине Запорізької області. Також ЗСУ просунулися у районі Кліщіївки та Андріївки під Бахмутом. Закріплюються на досягнутих рубежах. 5 українців загинули в аварії біля Венеції. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ, туристичний автобус зірвався з естакади та впав з висоти близько 30 метрів. Відомо, що трагедія забрала життя 21 людини, з них двоє дітей. Ще 18 поранені. Місцеві ЗМІ пишуть, що серед постраждалих є ще й громадяни Німеччини та Франції. На місці працюють профільні служби. Все керівництво Палати представників США підтримує продовження допомоги Україні. Про це повідомив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він запевнив, що двопартійна підтримка Конгресу США щодо продовження допомоги України збережеться попри відставку спікера Палати представників Джона Маккарті. Україна отримає право на 186 мільярдів євро допомоги при вступі до Європейського Союзу. Про це повідомляє видання Financial Times. Зазначається, що розрахунки Генерального секретаріату Ради ЄС свідчать, що з появою 9 нових членів бюджет ЄС збільшиться на 21% до 1,47 трильйона євро.
Ніхто не вірив, що дружня країна-сусід нападе на Україну. О 4 ранку 24 лютого 2022-го харків'яни прокинулись від вибухів. Почалось віроломне воєнне вторгнення РФ. І от вже ворог стояв на підступах до міста.
Ситуация, которая есть сегодня. Бронетехника, танки стоят в районе окружной дороги.
Почались бої. Найскладнішим моментом і задачею для українських військових, згадує мер Харкова, було не впустити ворога в місто.
Крім цього, була загроза висадки десантів. Потрібно було теж протидіяти таким чином, щоб війська агресора не змогли приземлитися літаками на взлетних смугах. І це ми теж зробили.
Харків тримався. Люди перебрались жити до метрополітену. Мерія ж на чолі з Ігорем Тереховим робила все, щоб харків'яни почувались як найнебезпечніше у прифронтовому місті.
Здесь самое безопасное место. Сейчас я попрошу, чтобы наши коммунальные службы Организовали еще сюда доставку воды, какой-никакой еды попробуем сделать там какие-никакие таблетки. Но вы сами понимаете, что сегодня, ну, зона обороны держится. Сегодня все коммунальные службы как работали, так и работают. Тепло подаем, несмотря на то, что в Пятихатках попал снаряд, мы восстановили котельную.
Саме завдяки чітким діям мера Харкова, переконані харків'яни, та його спілкуванню з людьми в місті не було паніки.
Держимся, держимся. Сила духа должна присутствовать. Раз. И самое главное, сохранить жизнь людей. Хорошо? Очень прошу вас, давайте помогать друг другу.
Харків'яни були по можливості забезпечені гарячими обідами, гуманітарною допомогою, речами першої необхідності.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли припинили практично працювати усі хлібзаводи, бо не було певного запасу муки. І я посилав муковози до КХП, і їх там розстрілювали. З інших міст нашої області ми підвозили муку і давали на хлібзавод, і нам випекали хліб, і ми розвозили безкоштовно і роздавали людям. Дуже вдячний нашому бізнесу, який, я пам'ятаю, мені казав: слухайте, вскривайте наші кіоски, беріть колбасу, забирайте, роздавайте людям. Беріть там продукти іншого харчування, роздавайте людям.
Воєнне життя йшло розмірено, і навіть не всі з містян розуміли складність і масштаби тих робіт, які велись задля їх захисту і безпеки, і головне – для більш-менш комфортного життя.
Дуже багато чого потрібно було робити, і відключати електропостачання, і налагоджувати зв'язок. Ракета прилетіла в водогін. Потрібно, кажу, зробити таким чином, щоб ми дати змогу нашим комунальним службам відновити. Робота на двоє суток. А там це була окупована територія. І я звернувся до військових, і декілька суток вони утримували цю територію, яку відвоювали, так, ціною життів. Але вони стримували натиск ворога, а наша комунальна служба робила і зробила, і місто навіть не почувствувала, так, не звернула на це увагу, що таке було.
Тим часом нашим військовим все ж таки вдалося вибити ворога з міста. Окупанти зрозуміли, що їм не взяти Харків, і тоді почали жорстоко обстрілювати місто. Будівля обласної адміністрації, міська рада, пам'ятки архітектури і мирні цивільні квартали. Харків був розбитий і понівечений, а такий район, як Північна Салтівка, майже знищений повністю.
150 тисяч мешканців міста Харкова зараз без даху над головою. 150.
Місто боролося, і люди відчували підтримку і участь місцевої влади в їхньому житті.
Прибиралися завали, розвали, асфальтування було. Бо це головне, щоб люди бачили, що ми працюємо. Тоді у них інші емоції. Коли є влада, коли є праця, коли люди бачать усе це, то вони бачать, що і хочеться їм жити.
І все буде добре для кожного з нас.
Українська армія розпочала контрнаступ. Практично за один тиждень Збройні сили України звільнили більшу частину Харківської області.
Дуже пам'ятаю його, і це незабутні емоції, коли вони, як, знаєте, шахматний домик, все раз, і у них все впало. І відігнали їх від кордону з містом Харкова. І це, знаєте, усі так вздохнули. Я точно. <laughs> Я вздохнув, я розумів, що нас будуть обстрілювати, але вже не будуть обстрілювати артою. І це було тоді головне.
Харків'янам стало легше. Тоді вперше люди почали виходити з метро, яке слугувало укриттям 3 місяці, і почали до Харкова повертатись його мешканці. А поміж того битва за Харківщину тривала.
Наше військове, героїчне військове, дуже багато наших хлопців та дівчат загинуло, на жаль, але зупинили. І хочу сказати, що такої мужності, такого героїзму я ніколи не бачив. І бійці тероборони, я пам'ятаю хлопців, дівчат і людей більш старшого покоління, возрасту, які в чергах стояли получати зброю.
Харків'яни дуже люблять своє місто. І завдяки цій любові удесятерились і мужність, і стійкість. І цілком зрозуміло, за що Харкову присвоїли звання міста-героя.
Казали, що о, Харків – це таке проросійське місто, але не так. І Харків був, є і буде українським містом.
Яна Біляєва, Олександр Варов, Харків новини.
І це
Представники європейських міст зібралися в Женеві на форумі мерів. Вівторок – другий день роботи форуму. Відкривав його віце-президент Бюро форумів мерів Європейської економічної комісії ООН, харківський міський голова. Розпочинає свою промову Ігор Терехов з гіркої правди, яку пережив і переживає Харків. Так, аби цивілізований світ не забував про те, що коїться в Україні.
сьогодні в Україні, починаючи з 24 лютого минулого року, йде війна. Війна, яку розв'язали російські агресори проти суверенної держави, нашої держави України. Знаєте, з першого дня війни наше місто потрапило під потужні обстріли російських ракет. Дуже багато, на жаль, жертв серед цивільного населення, серед містян. І це жахливо. Хочу сказати, що так, росіяни стояли по кільцевої дорозі навколо міста Харкова, але завдяки мужності наших героїв, військових, бойців територіальної оборони, ми відстояли наше місто. Але ми заплатили дуже серйозну ціну за це. Жахлива руйнація, розтрощена інфраструктура міста.
Ігор Терехов наводить шокуючі статистичні дані. За час всіх цих страшних місяців війни в Харкові росіяни розтрощили понад 5 тисяч багатоповерхівок. І через це 150 тисяч харків'ян залишилися без своїх домівок.
Так, вони вимушені були переїхати до інших міст, до інших держав, до інших держав світу. І сьогодні я хочу подякувати усіх мерів, які взяли на себе відповідальність і приютили наших містян, наших українців і створюють їм умови для безпечного життя. Дуже дякую вам за це.
Щодо попередніх сум збитків, що зазнав Харків через війну, то наразі мова йде вже про 9,5 мільярдів доларів. Росіяни за час повномасштабного вторгнення розтрощили в Харкові і критичну інфраструктуру – теплоелектроцентралі, котельні, водогони, трубопроводи. Із соціальної інфраструктури 50 шкіл і стільки ж дитячих садочків зазнали пошкоджень. До того ж 77 медзакладів теж понівечені. Але, наголосив Ігор Терехов учасникам форуму, місто не може зупинитися.
Але і в цих умовах ми повинні працювати. Ми повинні створювати умови для того, щоб налагодити нормальне життя для містян. І ми це робимо кожного дня, кожної хвилини.
І я вдячний за це всім, хто працює разом з нами.
Міський голова подякував всій світовій спільноті за постійну підтримку України і окремо своїм колегам, мерам інших міст світу, які з перших днів Великої війни протягнули свою руку допомоги і продовжують надавати їй досі. А вона неоцінена. Численні гуманітарні вантажі з харчами, медикаментами, одягом, генераторами і транспортом. А саме місто Харків вже має чіткий план дій щодо розвитку і відбудови.
Всі ми сконцентрувалися для створення генерального плану розвитку міста. Уявіть собі, під час війни ми думаємо, а саме головне, робимо для майбутнього розвитку міста Харкова. Генеральний план – це шлях, це покроковий шлях, що повинно зробити місто для того, щоб відбудувати місто, щоб створити нові умови, щоб місто було креативним, щоб майбутнє міста було величезним. Ми створюємо ідеальне місто майбутнього, креативні технології, IT-технології, стартапи, наукові парки, індустріальні парки, житло. І це все ми створюємо по новітнім технологіям разом з фундацією лорда Нормана Фостера. І це не початок. Ми вже робимо, робимо, робимо. У нас є пілотні проєкти. Ми хочемо залучати інвесторів для відбудови нашого міста і для відбудови майбутнього нашого міста.
У своєму завершальному слові мер Ігор Терехов підкреслив, що незважаючи на всі реалії і жахи війни, що мають місце в Україні, держава вдало проводить реформу з децентралізації. Саме ця політика допомагає українським містам відбудовуватись і заручатись підтримкою міжнародних інвесторів. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олексій Муравйов. Харків новини. Центральний парк міста поруч з озером – улюблене місце книголюбів. У шафі буккросингу завжди є що почитати як для дорослих, так і для дітей. Щоправда, це місце облюбували і мародери. Минулого тижня співробітники парку виявили, що шафа, через яку люди обмінювалися книгами, практично порожня. Але після того, як парк повідомив про те, що сталося, небайдужі харків'яни почали приносити книжки. Та довго вони теж не затримуються. Невідомі їх продовжують забирати, до того ж десятками.
На жаль, дуже жаль. Ну, що зробиш? Люди бувають різні.
І по-різному до цього відносяться. Я взагалі не розумію, навіщо. Воно нікому не мішає. Взяти, почитати і повернути – це одне, а взяти і унести чи вибросити – це зовсім інше.
Інші ж харків'яни продовжують заповнювати бібліотеку просто неба. Мовляв, добрі справи можуть побороти і мародерство.
Я взагалі-то квартиру знімаю, у мене згоріла квартира, тому книжок нема. Ну там продавали по дешевке, там по 7, по 10 гривень. І я купляла і прочитала, і принесла пару книг поки. І я з удовольствием би приносила, якщо б були. Нема.
Ой, та багато принесла. На усякі смаки. Хто що, кому що понравиться, те, то і те візьме. У мене вдома доволі велика бібліотека. Ще з тих часів, коли з книгами були проблеми, зробилось так, що багато двійників. Дарували, приносили, купували. Ну, тепер хочу поділитися. Є книги, які вже мені не цікаві, не цікаві моїм дітям, але може комусь буде цікаво. Хай читають.
У парку всі книги, що в шафі буккросингу, промаркували, так, щоб ті, кому потраплять книжки, розуміли, звідки вони.
Їх дуже просто виявити. Тут на форзаці, тут є печатка, всередині центральний парк Буккросинг Харків. Так само на 17-й сторінці. Буккросинг Центральний парк. Для чого ми це робимо? Ну і ще й наліпку наліплюємо на книжку. Для того, щоб аби це, і коли ця книжка, якщо вона з'явиться десь на вторинному ринку, то продавці, підприємці мали змогу побачити, що книжка фактично крадена. Її не треба її приймати. Тому звертаюся до всіх харків'ян, якщо ви бачите отаку книжечку десь на розвалі, там, де їх продають, то скажіть, що це з центрального парку і так робити не можна.
Взагалі ця шафа буккросингу у Харківському парку розгорнута вже декілька років. Люди завжди могли обмінюватися книжками. Такого принципу, закликають харків'ян у парку, потрібно дотримуватись і зараз.
Це про більш-менш рівноцінний обмін. Тобто ти розумієш, що в тебе, наприклад, мемуари Черчилля є, і ти поставив їх на полицю, аби якась дівчина почитала його, а натомість взяв почитати принесеною тією дівчиною, ну не знаю, там, «Бойцовський клуб», наприклад. Ти хотів його почитати. Потім повернув, взяв ще щось, і таким чином обмін книжками триває. Якщо люди будуть ставитися до простих правил, тобто приносити книжки, які не мотлох, якими цікаво поділитися з іншими, брати не 25 книжок, а одну-дві для того, щоб почитати, повернути, то така ідея буде існувати.
Якщо ж просто забирати, то ця шафа, ну, вона не буде мати сенсу. Порожній об'єкт не потрібен нікому. Що стосується того, що можна приносити, то будь-що, що ви вважаєте за потрібно поділитися. Єдине, що не варто нести усіляку совєтську пропаганду, бо вона зараз дуже не на часі.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.